Привіт, малята! А ви знаєте, що з давніх давен, коли не було ще фабрик і заводів, посуд не купували у крамницях, а гончари виготовляли миски, горщики, глечики та інший посуд вручну з глини. Ось подивіться, тут гончар виготовляє глечик. А щоб він був привабливий, його оздоблювали візерунком. Ось такі візерунки на глечиках, макітрах. Дітки, а ви б хотіли навчатися створювати гарні візерунки на посуді? Тож давайте прикрашати орнаментом глечик. Але спочатку послухайте цікаву розповідь про український національний посуд.
З давніх давен в Україні розвивалося гончарське виробництво. Люди користувались глиняним посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. Вироби українських майстрів популярні в Україні та відомі за її межами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різьбити по дереву, виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Ось це керамічний посуд. Його виготовляють гончарі, а потім розписують спеціальними фарбами. Використовують у розписі рослинні елементи, квіти, гілочки, листочки та геометричні елементи, крапочки та лінії. В горщику готували та зберігали їжу, а глечик є для зберігання молока, сметани та квасу. Український народний посуд – це надбання нашого народу, яке ми повинні шанувати.